Привіт, з вами Overdeep. Сьогодні я розкажу, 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 як змінити H T M L код, щоб у вас, наприклад, в мене зараз новий канал і буде, коротше, типа сто тисяч підписників, мільйон. Ось. Так. Просто беремо, є, <clears throat> коротше, беремо ось так, клацаємо правою клавішою мишки на, та, на тій цифрі, де ви хочете змінити цифру. Перевірити. Так, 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 так. Мені треба таке. Ось так зручніше. Так, і тут во знаходимо. Знаходимо, знаходимо, знаходимо. Ось. Немає користувачів, які підписалися. Ось, воно навіть виділилося. Ось, виділилося. О. Клацаємо два рази. І просто міняємо зараз. У мене тут включено. Enter. Як бачимо, цифра помінялася. Тепер закриваємо. Все є. Наприклад, в мене тут теж пише нуль користувачів. Так само все робимо. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось воно виділилося. Відкриваємо. Ось, нуль користувачів підписалися. Тут можна будь-який текст змінити. Можна було навіть зробити так во, ось так і ще ось так. То представте. Мільйон користувачів підписалося. Мільйон. Ні. Який мільйон? Мільярд. Перепутав. Тут сто тисяч, тут, а тут мільйон. Мільярд, точніше. Ось. Ну і все. Але якщо оновити сторінку, о, ось оновлюється, все повернеться на свої місця. Якщо хочете, щоб я знімав ще такі подібні відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І коментуйте відео, що наступне мені зняти. Все. Я називаюся Overdeep і goodbye.